Мінський процес залишається єдиним шляхом розв'язання конфлікту на сході України. І поки усі пункти угоди не будуть виконані, Росія залишається під санкціями. Про це під час зустрічі у Берліні з Петром Порошенком заявила Ангела Меркель. Водночас в експертному середовищі у США лунають заяви про те, що виконання мінських умов неможливе та навіть згубне для України. Розповідає Тетяна Ворожко.
Канцлер Німеччини вказала на погіршення ситуації на сході України та зауважила, що лише після встановлення тривалого та стійкого режиму припинення вогню можуть бути виконані усі інші умови Мінської угоди. А отже, мови про зняття санкцій з Росії не може й бути.
It's important that we come to a truly sustained and sustainable ceasefire.
Важливо, щоб ми вийшли на триваючий режим припинення вогню. Ми майже до нього підійшли, але були відкинуті назад.
We have talked about this. There are certain days where it seems to be that uh, we're already there, then there are setbacks.
Ми очікуємо, що спостерігачі О Б С Є отримають доступ до всієї території Східної України, включно з прикордонням.
Uh, we hope that the O S C E observers, and expect that um, O S C E observers will get access to the whole of the
Ми мусили продовжити санкції, тому що умови Мінської угоди не були повністю виконані.
За словами Порошенка, через кордон на схід України продовжують рухатися важка військова техніка. Бойовики продовжують обстрілювати українські позиції. Полонених не лише не звільняють, а й захоплюють нових. Старший науковий співробітник Американської ради із зовнішньої політики Стівен Бланк вважає, що Путін досяг межі своїх можливостей в Україні. Дипломатичні маневри та посилення обстрілів на сході України свідчать про одне, вважає Бланк – Путін торгується.
It's an attempt by Putin to, on the one hand, cash in his winnings home with him, and on the other to tell Poroshenko, if you don't want to play, I will continue to un- undermine the Ukrainian government by all means possible, military threats, economic warfare, full-scale economic warfare.
Це спроба Путіна реалізувати свій виграш, а з іншого показати Порошенко: якщо ти не хочеш грати на моїх умовах, я продовжуватиму підривати український уряд усіма можливими способами: військовою загрозою, економічною війною, гібридною, інформаційною війною, засиланням агентів розвідки, ізолюванням в енергетиці.
Росія не може далі воювати з Україною через відсутність економічного потенціалу, а тому намагається заморозити конфлікт та отримати якийсь зиск.
There is always the possibility of a renewed Russian offensive.
Завжди є можливість відновлення військового наступу з боку росіян.
And Mister Putin is going to use that to try to force Ukraine to commit political suicide and make Donetsk and Luhansk provinces essentially autonomous provinces that are controlled by Russia but can interfere with anything the Ukrainian government tries to do.
Путін використовує цю загрозу, щоб змусити Україну здійснити політичне самогубство і зробити Донецьку і Луганську області фактично автономними регіонами, які контролюються Росією, але можуть втручатися у все, що Київ намагається робити. Дотримуватися Мінських угод – це утопія. Мінськ-два неможливо виконати.
So it shows once again that the uh, call to observe Minsk two is, is fantasy.
Ні Росія, ні Україна його не будуть дотримуватися. Україна не може, тому що його дотримання – політичне самогубство, а Росія не буде, тому що це не дає повний контроль над українським урядом.
Minsk two is not a, is not a viable agreement. Neither Russia nor Ukraine.
Бланк радить не йти на компроміси з Путіним, а домагатися повного виведення російських військ з України, роззброєння бойовиків, децентралізацію влади в Україні, але без надання Донбасу особливого статусу. Також він вважає, що Захід має наполягати на тому, щоб Росія поступово залишила Крим.
The point is that
Сенс у тому, що Путін хоче контролювати український уряд та позбавити Україну незалежності. Це те, на що ані Україна, ані Захід не можуть і не повинні погодитися.
Тетяна Ворожко, Тетяна Харченко, Голос Америки.
winnings.